В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. На Рівненщині попрощалися зі ще трьома убитими на Донбасі хлопцями – Ігорем Черняком, Тарасом Якимчуком та Ігорем Волошиним. Наймолодшому із них було всього двадцять.
Герої! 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 Герої!
Вже сьогодні стало відомо про восьмого загиблого на Донбасі військовослужбовця з Рівненщини Станіслава Кулакевича. Щоб допомогти військовим амуніцією, у Рівному влаштували ярмарок. Рівненські родини і навіть цілі трудові колективи принесли речі, щоб виручені за них кошти передати на потреби військових.
Я зробила фенічки, браслети, ну, е, національні, е, щоб їх продати, ну, допомогти армії.
Чотири сотні випускників кафедри військової підготовки Університету водного господарства склали військову присягу на вірність українському народові.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Рівнян безкоштовно перевірили на гепатит С. На Майдані Незалежності до Всесвітнього дня боротьби з вірусними гепатитами, який припадає на двадцять восьме липня, активісти з допомогою експрес-тестів обстежили більше сотні людей.
Сказали, що в нормі гепатиту нема. Я їм подякувала і побажала дівчатам вийти заміж.
Благодійний футзальний турнір «Кубок героїв» стартував у Рівному. Участь у змаганнях бере вісім найкращих аматорських колективів обласного центру.
Відгукнулося дуже багато команд, навіть більше, ніж ми можемо прийняти.
На Донбасі загинув ще один хлопець із Рівненщини, молодший сержант п'ятдесят першої механізованої бригади Станіслав Кулакевич. Мешканець села Блажове Рокитнівського району тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. Юнак загинув під час виконання бойового завдання у зоні АТО. За інформацією голови Рокитнівської райдержадміністрації Світлани Пахнюк, тіло військовослужбовця привезуть з Дніпропетровська на Рівненщину для поховання найближчими днями. Загалом у боях на Донбасі загинуло вже вісім наших земляків. А минулих вихідних Рівненщина попрощалася зі ще трьома військовослужбовцями, що загинули у ході бойових дій на сході України. У Радивилові поховали тридцятитрирічного бійця батальйону «Донбас» Ігора Черняка. Він загинув вісімнадцятого липня у бою за місто Попасна на Луганщині. У Мізочі з Здолбунівського району попрощалися із двадцятирічним Тарасом Якимчуком. Після важкого поранення хлопець помер у гелікоптері дорогою до госпіталя. Ще одного героя в останню путь провели у Рівному.
двадцятивосьмирічний Ігор Волошин загинув двадцять першого липня неподалік села Кам'янка Донецької області. Терористи атакували блокпост українських військ, де ніс службу рівнянин мікроавтобусом, начиненим вибухівкою. За словами сусідів, на війну Ігор Волошин пішов добровольцем, служив у батальйоні «Дніпро-два».
Зі слів його матері, і як він вирішив, каже, це його власна воля була. Каже, мама, я йду тебе захищати. Мама, звісно, що мама, як будь-яка мама, боялася і хотіла зашкодити цьому, але він сказав, що переконав її, і мама, каже, благословила його.
Попрощатися із загиблим героєм прийшло більше сотні рівнян. Тут не лише рідні та друзі, але й пересічні жителі обласного центру, які не були знайомі з Ігорем. Ті ж, хто його знав, говорять лише теплі слова.
Він завжди був з свідомою громадською позицією, тому не міг залишатися осторонь, коли в країні діється таке. Сьогодні ми всі скорбим, пам'ятаємо його.
Після прощання, що відбулося в Інституті мистецтв, траурна процесія пройшла вулицями Степана Бандери, Чорновола та Соборною до Свято-Покровського собору. Поховали Ігора Волошина на кладовищі Нове у Рівному поряд із загиблими героями Небесної Сотні. Роман Свирида, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Об'єдналися заради армії. Відтепер обласні чиновники та волонтери допомагатимуть військовим, які перебувають на сході країни, спільно. Для цього на Рівненщині створили єдиний центр прийому всього необхідного для бійців, які несуть службу в зоні АТО. Таким чином, сподіваються і чиновники, і волонтери, цей процес стане швидшим, а єдиний центр прийому не допустить шахрайства. З подробицями Тетяна Климчук.
Влада та волонтери бійцям, які перебувають в зоні АТО, відтепер допомагатимуть спільно. Для цього на Рівненщині створили координаційний центр із допомоги військовим.
До цього центру увійшли представники від обласної державної адміністрації, представники від обласної ради, а також волонтери та громадські організації, які займаються активною діяльністю. Це зроблено для того, щоб в першу чергу координувати діяльність, для того, щоб наші військові отримували саме те, що їм потрібно, для того, щоб був тісний зв'язок між всіма групами, які займаються такою допомогою.
Такий центр, кажуть чиновники, допоможе уникнути плутанини під час збору необхідної продукції. Адже, як вже показала практика, велика кількість окремо діючих волонтерів призвела до того, що на схід відправляли забагато одних і тих самих продуктів, зовсім забуваючи про інші потреби військових.
Немає точної кількості потреб, яка сьогодні потрібна військовим на Сході. Тому, я думаю, після цього Всі позиції будуть узгоджені і робота буде наладжена.
Окрім того, впродовж останнього часу на Рівненщині активізувалися шахраї, які збирають гроші ніби на потреби армії. Волонтери наголошують, збір грошей на вулиці чи на автодорогах вони не проводять.
Треба якось наводити порядок, тому що ну, це є людські гроші, це є рівень, рівень людської довіри. Тобто, якщо людей раз обмануть, вони більше не захочуть допомагати, а допомога армії дуже потрібна. Якщо людина бачить приблизно таку, такого формату чи в такій кольоровій гамі, скажімо, з цим солдатом листівку, там є написано контакт, то значить це збирається не шарлатани, це збирають волонтери для армії.
Тож відтепер для збору продуктів та необхідного спорядження для військових діятиме єдиний пункт прийому. Склад знаходиться за адресою вулиця Грушевського, два А. Туди приносити продукти можна вже від завтра. А ще, аби люди знали, що потребують військові на Сході, волонтери зв'язуватимуться з частинами і оприлюднюватимуть списки з переліком необхідного. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Щоб допомогти військовим амуніцію, у Рівному влаштували ярмарок. І хоча він був не надто великим, однак свою велику справу він таки зробив. Рівненські родини і навіть цілі трудові колективи принесли речі. Ціну покупці визначали самі. Як це було і скільки зрештою назбирали, знає Іван Марчук.
Я зробила фенічки, браслети, ну, е, національні, е, щоб їх продати, ну, для- допомогти армії.
Це одинадцятирічна рівнянка Амалія Фещенко розповідає, що вона зробила, щоб захистити наших солдатів на сході. Таких небайдужих, як ця дівчинка, на благодійний ярмарок у парк Шевченка в неділю прийшло кілька десятків людей.
Бронежилета, на маленькую частичку бронежилета и кого-то защитить.
Переселенка з Криму Марина Новицька принесла те, що встигла захопити у квітні з півострова.
Я принесла свои серьги, у меня их много. <laughs> Вот, и в принципе они такие эксклюзивные, их делала моя подруга, то есть других таких нет.
Особливість цієї ярмарки у тому, що за товари продавці конкретних грошей не просять. Сьогодні тут цінники ось такі. Загалом на ярмарку чого тільки не було – від їжі та виробів декоративно-ужиткового мистецтва до одягу. Останній реалізує уродженка Нетішина, а нині жителька Лондона Аліна Банді. На вихідні вона приїхала в гості до мами.
Ми з мамою спакували два пакунки і приїхали от сьогодні на маршрутці до Рівного, щоб це все продати. А коли ми вже розклали, то стали підходити люди і просто підкладувати своє.
Своєю участю у допомозі війську долучились цілі колективи, серед таких і міська лікарня.
Це вироби всі ручної роботи наших працівників. Тут є вишивки, картини, картини вишиті своїми руками, також зроблені вироби своїми руками. Є історія міської лікарні, книжки, які видавали наші лікарі.
Рівняни, які прийшли на ярмарку як покупці, задоволені.
Ідея ярмарку дуже хороша через те, що треба допомагати нашим Збройним силам, хто чим може. Того треба залучати чим побільше людей. Ми залучаємо дітей, так само, щоб була Діти розуміли з дитинства.
Загалом під час благодійного ярмарку вдалося зібрати понад десять тисяч гривень, хоча це ще не остаточна сума, бо не все ще підраховано.
Кошти ми спрямовуємо виключно на купівлю засобів зв'язку, амуніції, засобів захисту.
Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
На Рівненщині розпочалася третя хвиля часткової мобілізації. Відтак, у найкоротші терміни усіх військовозобов'язаних знову викликатимуть до військкоматів. Триватиме мобілізаційний збір сорок п'ять діб, завершується призов у серпні. Військові кажуть, ця хвиля мобілізації передбачає докомплектацію частин, які понесли втрати в зоні АТО. Подробиці в сюжеті Тетяни Климчук.
Точної кількості призовників з Рівненщини до Національної гвардії та лав Збройних сил військові не називають. Натомість розповідають, під третю хвилю часткової мобілізації потрапляють ті, хто вже проходив службу в армії, та чоловіки, які по закінченню призовного віку отримали військові квитки. Військовий комісар області Дмитро Оксенюк каже, призиватимуться і військовозобов'язані жінки віком до п'ятдесяти років.
Значить, що буде зроблено? Це наращено бойовий чисельний склад угрупувань, особливо в зоні АТО, це в Донецькій і Луганських областях. Створено систему поповнення некомплекту особового складу і втрат, які є в особовому складі на даний час. Це посилення державного кордону та нарощення сили та засоби територіальної оборони.
Особлива увага буде приділятися до укомплектації інженерними військовими частинами, адже на Донбасі після бойових дій відновлення потребує чимало автодорожніх мостів та залізничних колій. Називають у військовому комісаріаті і перелік осіб, які не підлягають мобілізації.
Заброньовані особи, які є заброньованими за певними державними органами або органами місцевого самоврядування, суди, прокуратури, інші органи, чоловіки, у яких на утриманні є п'ятеро і більше дітей, жінки, у яких на утриманні є діти віком до шістнадцяти років, не підлягають також студенти, аспіранти, які навчаються на денній формі навчання.
Останні отримують відстрочку до закінчення навчання. Окрім того, кажуть у військкоматі, помилок, яких припустилися при попередніх хвилях мобілізації, вже не допустять. Тобто чоловіків, фізичний стан яких не є задовільний, не відправлятимуть на схід. А ще нагадують, за ухилення від призову військовозобов'язані ризикують опинитися за ґратами.
Неявка до самого військового комісаріату для з'явлення – це є адміністративна відповідальність. Відповідальність за ухилення від мобілізації, вона є аналогічна тій відповідальності, яка передбачена за дезертирство, за ухилення від військової служби. Законодавець її визначає в статті як позбавлення волі від двох до п'яти років.
Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Її двічі не дають. Чотири сотні випускників кафедри військової підготовки університету водного господарства склали військову присягу на вірність українському народові. Церемонія пройшла на університетському плацу. Як усе було, далі у сюжеті.
Сотні фото і відеокамер, сльози на очах рідних і близьких. Сьогодні у випускників кафедри військової підготовки імені Героїв Крут так званий випускний. Навчання на військовій кафедрі у них тривало два роки. Сьогодні присягу на вірність українському народові складає триста дев'яносто один молодий боєць. Напутні слова від присутніх, і ось він, довгоочікуваний момент складання присяги, яку дають тільки один раз.
Вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет.
Територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Пишаюся тим, що він може отак в будь-який момент захистити наш та нашу сім'ю.
Як треба захищати буде свою батьківщину, то піде захищати. Тому що він в мене патріот. Ми самі так само виховані були патріотично.
Цієї осені, кажуть командири, міністр оборони присвоїть хлопцям перше військове звання – молодший лейтенант. Після цього вони зможуть іти працювати у будь-яку силову структуру і, окрім того, знаходитимуться на військовому обліку.
Шановні воїни, я бажаю вам, щоб ви у своїй цивільній професії, у своїй військовій професії завжди пам'ятали про те, що за вами і за вашими плечима стоїть український народ.
Ми готуємо три спеціальності. Основна спеціальність – це бойове застосування механізованих підрозділів. Більша частина наших курсантів готується за тією професією, спеціальністю. І ще дві спеціальності більше стосуються інженерних військ – це експлуатація, ремонт озброєння інженерної техніки і застосування підрозділів, інженерних підрозділів.
Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Після майже двомісячної перерви у Рівному на Майдані Незалежності знову зібралося народне віче. Сценою для виступів стало підніжжя пам'ятника Тарасу Шевченку. Учасники віча, зібралися приблизно півсотні небайдужих рівнян, говорили передусім про ситуацію в країні, про бойові дії на Сході, про переселенців, про необхідність люстрації, а також про доцільність знаходження наметів у центрі міста. На думку деяких активістів, практику щотижневих віче у Рівному потрібно відновити, адже чимало вимог, які навесні озвучив Євромайдан, поки що залишилися невиконаними.
Більше п'яти тисяч рівнян підтримали негайний перезапуск сміттєпереробного заводу. Петицію з їхніми підписами незабаром надішлють президенту України, а також очільникам уряду та парламенту. Нагадаю, єдиний в Україні завод з переробки побутових відходів зупинився наприкінці минулого року через відсутність законів, які б регламентували його діяльність. Наразі питання відновлення роботи стало ще важливішим, наголошують фахівці, адже тут виробляють дешеве тверде паливо, яке можна використовувати замість російського газу. Підписи рівнян представники заводу збирають протягом трьох тижнів та обіцяють робити це до кінця літа.
Є і інтернет-голосування, інтернет, збір інтернет-підписів. Це можна побачити на нашому сайті. Обов'язково дивіться за новинами. Теж люди підходять безпосередньо до нас в офісі, підписують. Підходять, тут працює в нас палатка з дванадцятої до сьомої години вечора щодня, теж в суботу і неділю.
Рівнян безкоштовно перевірили на гепатит С. На Майдані Незалежності до Всесвітнього дня боротьби з вірусними гепатитами, який припадає на двадцять восьме липня, активісти з допомогою експрес-тестів обстежили більше сотні людей. Кажуть, гепатит наразі в Україні одна із найпоширеніших хвороб і часто проходить безсимптомно. Тому зволікати із перевіркою свого здоров'я не варто. Більше про це Іван Марчук.
У неділю о п'ятнадцятій годині на Майдані Незалежності черга. Ці люди прийшли безкоштовно перевіритись, чи не хворі на гепатит С. Більшість із присутніх – люди старші. Організатори ж кажуть, що хотіли б бачити більше молоді.
В манікюрних салонах, в салонах краси, в стоматологів, де можна інфікуватися гепатитом С, це ті місця. Основні шляхи передачі – це татуювання, це безпечний секс, ін'єкційні наркотики, вживання. Такими шляхами, тому якби то більше, ну, молоді люди, вони більше ведуть такий образ життя, чим старші.
У вісімдесяти відсотках випадків гепатит С, який ще називають тихим вбивцею, проходить безсимптомно, кажуть фахівці.
Але є певні симптоми, на які треба звертати увагу. Перш за все, це болі в суглобах, це пожовтіння, пожовтіння очей і може бути підвищення, якщо говорити, болі в печінці, в правому підребер'ї може бути.
Увесь експрес-тест забирає всього кілька хвилин. Більшість людей виходить із палатки задоволеними.
Сказали, що в нормі гепатиту нема. Я їм подякувала і побажала дівчатам вийти заміж.
Звичайно, як у всіх нормальних людей є безпокійність, але сказали, що все добре.
Загалом безкоштовно перевірились на наявність гепатиту сто п'ятнадцять людей. В одинадцяти із них тест був позитивним.
Це дає можливість людині запідозрити. Це не значить, що сто відсотків це підтвердиться чи гепатит Б, чи гепатит С. Це дає можливість для того, щоб людина, знаючи, якщо в неї позитивний результат, звернутися до нас в гепатитний центр, де будуть проведені іще додаткові обстеження, і тоді вже лише встановлюємо чітко діагноз.
Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Завдання від керівництва держави зменшити споживання природного газу на третину змушує місцеву владу активно переходити на альтернативні джерела енергії. Для Рівненщини ними, зокрема, може стати торф, покладами якого багаті землі нашого краю, вважають в облдержадміністрації. Під час селекторної наради обговорили стан справ у державному торфодобувному підприємстві, намагалися з'ясувати, чи готові райони обігріватися торфом. За словами дирекції, основною проблемою Д П «Рівнеторф» є зношеність обладнання. До цього додаються труднощі з відведенням з землі, розробку родовищ та застарілі дані геологорозвідки. Тим не менше, очікують на завершення будівництва заводу з виробництва торфобрикетів у Володимирецькому районі та кажуть, що при потребі готові задовільнити попит на дешеве паливо.
Ми для районів не нав'язуємо ні одного виробника, ні один вид палива. Ми їм розказуємо, які можна використовувати котли, які види альтернативної енергії можна використати. Якщо райони вирішили, що їм простіше торф, і, а повірте, торф має дуже хорошу тепловіддачу, і дешевше навіть, чим дерево, чим деревина виходить, значить, вони будуть використовувати торф.
Ми не володіємо цифрами, скільки ж потреба є в нашій області. Але ж я як керівник в першу чергу ставлю завдання забезпечення область державних установ, організацій, комунальних підприємств, населення нашої області, тому що не всі райони перевели, перейшли на газ. Дуже багато населених пунктів, які так і споживають тверде паливо.
Перша у нинішньому році співанка відбулася у неділю у Рівному. Місце її проведення залишилося незмінним – галявина неподалік Лебединки. Кілька десятків молодих людей під гітари та скрипку впродовж понад години співали українських пісень. Нагадаю, проект «Співанка» з'явився у Рівному два роки тому. Ініціатором його проведення була молодіжна платформа «Яскраво». Благодійний футзальний турнір «Кубок героїв» стартував у спорткомплексі четвертої спортшколи. Участь у змаганнях беруть найкращі аматорські колективи Рівного. Усі зібрані кошти організатори турніру передадуть на потреби рівненських військовослужбовців у зоні АТО. Подробиці у наступному сюжеті.
За перемогу у Кубку героїв змагаються вісім команд. Це постійні учасники чемпіонатів та кубків міста і області. За словами організаторів, охочих долучитися до благодійної акції було значно більше.
Відгукнулося дуже багато команд, навіть більше, ніж ми можемо прийняти, тому що у нас обмежений час з залом. Ви знаєте, що майданчиків катастрофічно не вистачає в місті Рівному. Команди сплачують благодійний внесок по тисячі гривень. Ми маємо надію, що ми не менше як шість тисяч ми віддамо на потреби української армії або е, на потреби е, людей, які е, отримали каліцтво внаслідок військових дій.
На першому етапі турніру команди розбиті на дві групи. У першій змагаються «Хімік», «Славія», «Епіцентр» та «Рівнеобленерго», у другій – «Рівнегаз», «Атлетік», «Спортлайф» і «Комфорт Сервіс». Для більшості учасників цього разу головне участь у змаганнях, а не перемога.
Всі хочуть допомогти армії, ну, якби, і сім'ям цим е, воєнним. Так що з радістю.
Всі проявили ініціативу хорошу, хлопці, зібрались, всіх бажання дуже велике і повторюсь, що всі хочуть хоч чимось допомогти нашим воїнам, героям.
Зібрані гроші на потреби армії організатори передадуть одному із благодійних фондів.
Кошти будуть передані українській армії для обмундірування, екіпіровки, придбання бронежилетів, та як не вистачає. Ну і там будемо вже дивитися, чи на питання, на продукти.
Хто став переможцем Кубку Героїв, стане відомо наступної неділі. Роман Свирида, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
І на сам кінець неординарна велоакція «Патріотична покатушка» відбулася у неділю у Рівному. Кілька десятків велолюбителів проїхалися вулицями обласного центру в українській символіці. Стартувала колона від пагорбу Слави, а фінішувала на Майдані Незалежності, зазирнувши у різноманітні куточки міста. Загалом під час прогулянки велосипедисти подолали чотирнадцять кілометрів. Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного настрою і нехай щастить. До побачення.